Давайте зробимо щось таке веселе та яскраве. З майорами. Я ще нарвала в лузі червоної калини та трошки польових квітів. Беремо гарний соняшник. Морозець, він цвіте блакитним. Він підпирає йому голівку, щоб вона була рівною. Це мій секрет. Майори. Соняшник. Підпираємо голівку. Дивіться, які в мене червоні під колір калини майори. Калину треба покласти всю на середину, щоб вона не випадала. Чередуємо соняшники і майори. І калину. Багато ягід. Багато-багато ягід. Соняшники. Найбільші кладемо всередину. Бачите, вони такі аж пухнасті. Калина опинилася так в самому центрі і зараз будемо обкладати вже. Чимось тут розбавити таким. І бачите, і блакитненьке таке, і майора гарно покласти. А все, соняшники вже. <laughs> Вже все. Так, що тут яскравості додаємо. О, бачите? Все одно та калина, бачите, тілімпається, десь виглядає. Старалася класти на середину, так що думайте перш за все про калину. Ой, квіточку треба прибрати, бачите? Така вже цвіла одненька. Друга розцвіте. А це у нас золотарник. Це не амброзія, це золотарник. Мені кажуть, амброзія. Золотарник. Він теж буде виконувати таку підпираючу функцію. Я складаю його так по спіральки.
Тебе букети з соняшниками гарний, пап? Ну, непоганий, правда? Вам подобається? Зараз уже буде фінал. Стрічка червона під колір калини і яскравий квіточок. Все! Джик-джик і готово. О, просто пилком отак, отак сто. Ну як вам? Яскраво? Яскраво вам? І ягідки калини, які червоні. Для вас. Зробила, постаралася. Для настрою. Хай радує. Ой, клас! Це ж просто сонечко. Це ж просто, вони подобаються так. Це просто сонечко, а не букет.